Добрий вечір, Detroit! А ну всі тако: Дзідзьо! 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 А голосніше не можете? О, дітки молодці! Стоп, а ну підніміть руку, хто там того року був у мене на концерті в клубі? Так, дітей не було, я пам'ятаю, дітей не було, бо не пускали. А хто перший раз прийшов? Є, нормально. Ну що, ви готові чи ні? Я хочу зробити оголошення. Лесик нині не буде повноцінно рухатися, бо вчора Лесик підвернув ногу. І нині буде тільки на праву працювати. Лесик, яку ти ногу підвернув? Ліву. Так що вважайте, діти, не ставайте Лесику на ліву ногу. Готові чи ні? Я не поняв, ви що, будете тут сиділи чи що? Ви будете сиділи, а я буду стояв у вас перед вами розпинатися. Так? А ми бігом, руки догори, поїхали. Перша пісня «Гопа-гопа». Діти, хто хоче диск? Ану. Треба що зробити? Злапати. Ану, ану, ану. Опа. Хто ще хоче диск? В мене більше немає, ніде не купите. Ану, диск. Диск, диск. Хто нижче підскочить, той буде мати диск. Ану.
Ей!
Трошки ближче до мене. У суботу вечором пройшовся по селі.
Ідем. Ідем.
А з нею рагулі. Я її догнав і трошечки прижав, і на вухо дуже сексуально запитав: Ей, гопа, гопа, девушка, I love you, давай, на Оксана, займатися любов'ю. Ей, гопа, гопа, девушка, I love you, давай, на Оксана, займатися любов'ю. Йо! Йо! Ти Оксана? Займатися любов'ю. То твоя? Йо! Йо!
Люблю тусуватися на лавочці під клубом. Там дівчата бігають і красять свої губи. Я про ті губи все давно вже знаю. І тому конкретно кожній з них я предлагаю разом. Гей, гопа, гопа, девушки, I love you. Давайте, дівчата, займатися любов'ю. Гей, гопа, гопа, девушки, I love you. Давайте, дівчата, займатися любов'ю. Руки підняли всі догори, руки догори. Так, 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 а тепер всі скачуть. Його! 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 До лікарні ходжу провірити печінку. Моя докториха, то сексуальна жінка. Стаю на табуретку, беру фонендоскоп і зачинаю теліпати під прибором. За вперед, за вперед, за вперед, за вперед, за вперед. Диск для того, хто вище. Ей, гопа, гопа, девушки, I love you, давайте, дівчата, займатися любов'ю. Ей, гопа, гопа, девушки, I love you, давайте, дівчата, займатися любов'ю. Його, його, що робити? Займатися любов'ю. Його, його, його. Хто вище підскочить, а ну хто вище? Скаче, скаче, три! Гей, гопа, гопа, девушки, I love you, давайте, дівчата, займатися любов'ю. Гей, гопа, гопа, девушки, I love you, давайте, дівчата, займатися любов'ю. Гей, гопа, гопа! Ну все, та мала виграла диск, бо тато.